Ми з тобою будемо зараз вчитися користуватися своїм голосом. У нас є маленькі, так, сімейка.
Можемо достати.
Є маленький, найменший говорить шепотом. Як то шепотом говорити? Ось так. Середній говорить звичайним голосом. Як то ми звичайно говоримо? Ні, то шепіт, звичайним.
Середній.
Ля-ля-ля.
Ля-ля-ля.
А великий криком.
Руком.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Точно. А тепер дивись. Називаємо сім'ю маленьким шепотом, середнім звичайним і великий голосно. Давай. Жук.
Жук. Жук.
Жук. Голосом звичайним.
Комар. Комар.
Комар. Ні. Метелик.
Метелик. Метелик.
Молодець. А тепер називаємо тільки великих жуків, комах. Дуже голосно. Давай. Голосно. Ж.
Жук.
Так.
Жук.
Комар.
Комар. Метелик.
Метелик. А тепер називаємо найменших тільки шепотом.
Жук.
Комар.
Метелик.
Молодець. А тепер середніх, середні е, комахи звичайним. Звичайним голосом.
Ах.
Жук,
Жук. Жук.
комар,
Комар. Метелик.
метелик. Тепер від голосного до тихого. Метелик.
Метелик.
Метелик, метелик.
Метелик. Метелик. Метелик.
Ой.
Ем, Жук.
Ой.
Ні. Мет... Комар.
Але голосно.
Комар.
Голосно.
Комар.
Голосно.
Комар.
Звичайним. Комар.
Комар. Комар. Сонечко. Сонечко.
Ми кажемо жук.
Жук.
Звичайним. Ні. Ні. Го- звичайним голосом. Жук.
Жук. Жук.
Жук. Жук. Жук. Жук. Давай ти.
Жук. Жук. Жук.
Жук. Комар.
Комар.
Ой, збилася Софія. Комар.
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 Комар. Комар.
Метелик.
Метелик. Метелик.
Метелик.
Метелик. Метелик.
Метелик.